Голосове чтиво. Аудіокниги українською. Підписуйся, став вподобайки та коментуй, а також не забувай поширювати відео. Глава 18. Я запалю свічку, тут темно, як в склепі, сказала я, але він схопив мене за руку і відштовхнув від підсвічника. Так, що з тобою? Досить тут просиджувати. Мисливців більше немає. Ми живі, адже це головне. Пора повернутись до нормального життя. Я обіцяла витягнути тебе на репетицію. Давай це буду я вирішувати, рявкнув він. Я не зрозуміла, що з ним відбувається. Так я теж пережила шок, палаючи заживо, і не вірила, що ми відновимось. Невже все було марно? Істина в тому, що ми не безсмертні. Довговічні, але не безсмертні. Чорт візьми, та мені важливіше було знати, що він зі мною, у житті чи смерті. Все, що було, мене теж вибило з реальності. Та хіба нас не рятує те, що нас тішить? У ваших випадках це музика, чи так? Більше не впевнений. Холодно відповів він. Хвилинку, я скоро прийду. Клавіші Соні пустували, і на душі залишився осад. Ми так і не провели ніч разом, не змогли познайомитися одне з одною, як хотіли. Все пропало, перетворилось в попелище. В такій кількості попіл важкий вантаж. Я сумую, Соню, ти не заслуговувала так піти. Я стиснула кулаки. Сльози самі навернулись на очі. Якого дідька тут стільки свічок? Приберіть їх усі і замініть прожекторами, прокричав я. Мене трясло від виду відкритого полум'я, але я все списав на зміну програми. На те, що пора змінити пріоритети, змінити концепції виступу. Більше ніяких вогняних спецефектів, на яких трималося все шоу. В моїх очах стояла та ніч. Я втратив Соню. Я майже втратив Кес та коло. Моє безсмертя більше не здавалось мені щитом. Було важко, і я вирішила розвіятися, піти ненадовго будь-куди. Енджелу стало все одно на мене, він захопився навчанням медсестри. Він хотів виліпити з неї нову Соню. Гурту було потрібно щось замінити, в першу чергу клавішницю. І мене це ранило, що він вибрав саме її. До моїх вампірів, як і раніше, він відносився холодно та зі зневагою.
Проте я йому сказала, якщо зачепить когось з них, то я піду від нього. Не просто піду, а замкну власне коло. Мене Енджел так не вчив. Мої потреби для нього взагалі мало грали роль. Можливо, він так лікував травму, але мені було боляче не менше. Невже я більше не його пташка? Невже він знайшов собі нову королеву, і наш зв'язок, наші почуття лише мої проблеми? Я хотіла плакати на його колінах, я хотіла відчувати його доторки на своєму волоссю, його голос у своїй свідомості, його біль втрати, бо він був таким же нестримним, як мій. Ми могли бути ліками одне одного, а стали бар'єрами. Моє серце тріснуло навпіл і невтомно кровило. Я загубилась, не знала, що мені робити, як склеїти всі шматки назад. Тінейджерку вбили. Із жахом в голосі сказав фамільяр. Було дивно, що я не відчула цього. Є думки хто? Питала я, але найгірші думки приводили до одного варіанту, що він цим хотів довести, що йому більш боляче, чим мені. Думаю, люди гросмейстра, тільки він нас ненавидить. Він не міг. Він обіцяв. Я не вірила, заперечувала очевидне, що він міг це зробити. Навіщо я сказала, що замкну коло? Я прирекла їх на знищення. Всіх, хто залежав від мене. Значить, все ж його сила хвилювала більше, чим те, що було між нами. Попередь всіх, тримайтеся разом. Цього вечора ми змінюємо локацію. Якщо це все правда, я більше не хочу бути частиною цього. Гросмейстер повинен бути один. Так нехай, до чортової матері залишається один. Я знала, що він буде незадоволений і стане шукати мене, але хотілося попрощатися з сестрою перед від'їздом. Не хотілося повертатися додому і показуватися на очі матері, але Сабіна не брала слухавку, і мене це непокоїло. Я бозна що собі надумала. Навіщо ти прийшла? Через тебе це все ти винувата, що її викрали. З порогу накинулась на мене заплакана мати. Як вкрали? Хто? Я була нажахана, не менше матері, зблідла, а губи почорніли, мов у мерця. Мені стало дурно в грудях. Я почала задихатись. Сабіна моя душа, частина мене. Та частина, що не дала мені зірватись в прірву, а мати такої зацькованої не бачила ще ніколи, не дивилася на те, що вона диявол. Це він, твій волоцюга.
Почала вона мене трясти. Не бреши мені, що ти не замішана в цьому. Ти погрожувала і зробила це. Диявольське поріддя. Я завжди знала, що ти принесеш лише проблеми. Треба було вбити тебе, поки ти знаходилася в моєму череві. Не смій, вибухнула я. Ти навіть не уявляєш, що я пережила. Я відчула, що їй передалась та біль горючого тіла, коли я стиснула її за плечі та прошила поглядом. Від цього налякались ми разом. Я відсахнулась перша. Забирайся, забирайся звідсіля, прокричала вона. Або я поліцію викличу. Мам, я не... Я хотіла сказати, що не винна, але в цьому не було сенсу, бо я винна. Я втекла, думаючи, як Енджел міг, як він міг забрати її. Тепер я повірила, що він міг вбити тінейджерку і ні перед чим не зупиниться, щоб досягти цілі. Він вб'є Сабіну, якщо я не прийду. Раптово мене наче вдарила блискавка. Я відчула Сабіну, але було пізно. Вона спробувала його крові, і тепер лише смерть здатна розірвати ці криваві тенета. Я любила сестру, але не могла ненавидіти його, не дивлячись на все, що він зробив. Мої обернені, їх всього троє. Але я не могла ризикувати ними і замкнути коло не в стані, без нових жертв. Та нападати треба, поки Сабіна не спробує людську кров. Інакше я втрачаю і сестру, і Енджела.